Такий самий, як плюс-мінус, як і був раніше. Дивіться, з точки зору взагалі ситуації, чи робимо ми висновки, ми висновки та робимо, але в нас дуже коротка пам'ять і бажання постійно хапатися за якусь соломинку, як останню надію. І навіть в якихось дуже поганих ситуаціях ми шукаємо промінці надії. Але в нас з точки зору розкладу і ситуації, котра випадає на 25-й рік, випадає спирання на негативний досвід попередній, на попередній негативний досвід. І зараз ми, в принципі, вже починаємо бачити ці проекції в новинних стрічках, на перших шпальтах, що ось Трамп прийде, інаугурація пройде, і одразу буде якийсь ультиматум Трампа, котрий розставить всі точки над «і». А виходячи з розкладу, спирання на попередній досвід каже нам, що інаугурація Трампа – це чергові, я не знаю, вибори в Сполучених Штатах, очікування весни, зими, літа, очікування контрнаступу або очікування якихось, я не знаю, чергових санкцій, від котрих буде залежати перебіг подій в наступному. І ми завжди, українці, хватаємося за цю чергову дату. Чергова дата настає, а процес не змінюється радикальним чином. І тут так само, якщо дивитися в форматі прогнозу на 25-й рік, ми можемо наступити на ті самі граблі, на котрі вже наступали. Тобто робити велику ставку на січень місяць, що в січні місяці все кардинальним чином закрутиться і піде в позитивну якусь динаміку, в зрозумілу динаміку, скажімо так, що будуть якісь переговорні процеси, але двійка кубків у нас випадає в перевернутому стані, це момент того, що переговорних процесів в тому баченні, як ми хочемо, не випадає. Більше того, в нас випадає перевернута карта помірності і якісь дії, котрі будуть зворотні від покірності. Тобто нас підштовхують до того, що Сполучені Штати бачать в нас достатньо покірного союзника, і, як скажуть Сполучені Штати, так і буде.
Обстріли.
Загострення ситуації нас випадає по страшному суду. Тобто це момент того, що умовно безпечне середовище – це дуже натягнута за вуха конструкція. В нас, якщо дивитися в цілому Україну до кінця року, Різдвяний тиждень він випадає в загрозі для західної частини України. Тобто є дуже великі ризики, що будуть намагатися обстрілювати Львів, Івано-Франківщину.
В форматі саме святкового тижня. Як завжди, цинічно, як завжди. Причому акцент буде робитися не на об'єкт інфраструктури. Івано-Франківщина випадала як об'єкт інфраструктури або енергетики, а Львівщина випадала взагалі просто по трійки кубків. Просто ми будемо бити для того, щоб вам було непереливки, щоб вам було некомфортно, щоб вкрасти у вас святковий настрій, щоб вкрасти у вас позитивні якісь ситуації і розхитати ситуацію в цілому. І питання виникає: виїхати, куди виїхати? У форматі 4 областей, чи повториться сценарій за 3 дні, вони будуть далі намагатися тиснути, але в нас в загальному розкладі карта зірки випадає в перевернутому стані. Тобто ті дії, котрі ворог старанно вибудовує в форматі планів, вони не будуть реалізовуватися так, як вони хочуть. Цікавинка в розкладах полягає в тому, що в нас, якщо дивитися дії ворога, він випадає перевернутий туз пентаклів, випадає перевернутий туз мечів. Що б не казали би вороги, що там в них достатня кількість ресурсу, перевернутий туз пентаклів каже про те, що йдуть значний спад і значні втрати та недоотримання. Перевернутий туз мечів – це важелі впливу радикальні, і зараз продовження епопеї, що ми там візьмемо за 3 дні ще 4 області, це знову ж таки спосіб проманіпулювати ситуацією і почути від західних партнерів, почути від України конструкції та пропозиції, котрі будуть вигідні на тут та зараз. Ну, там буде затягування пасків, тому що момент у нас пожинання плодів в розкладі випадає, але в нас туз кубків випадає в перевернутому стані. Тобто буде затягування пасків, і вони також сподіваються на те, що зараз буде така атмосфера, обстановка, котра буде спонукати Україну та Росію сідати за стіл переговорів і домовлятися. Вони знаходяться все також в ілюзії, що можна якось відійти в сторону, постояти в сторонці і почекати, коли все закінчиться. Але як би воно не звучало дивно та парадоксально, ну якщо ви не хочете передавати Україні озброєння, значить ви будете змушені його використовувати самостійно. Тут слушне, знаєте, запитання. У нас з точки зору до кінця грудня, у нас випадає на Запоріжжя десятка жезлів, тяжка ноша. Тобто та ситуація, з котрою ти не можеш вийти, але будеш її намагатися далі тягти. І у нас п'ятірка пентаклів, вона випадає якраз як три дні темряви. П'ятірка пентаклів вказує, що можуть бути ситуації, пов'язані з деструктивним впливом саме на енергосистему, тобто вивести ситуацію в такий момент, коли, знаєте, вже і сніг пішов, і холодно, і некомфортно, а ворог буде намагатися впливати саме на те, щоб посіяти хаос, посіяти темряву. Виходячи з попередніх розкладів, я вам скажу, що дуже велика, дуже ймовірна ситуація, що ворог буде робити акцент саме на різдвяний тиждень, за тим стилем, як ми зараз святкуємо, тобто наступний тиждень він може бути дуже напружений саме в форматі загроз енергосистеми, саме в форматі загроз ситуацій, пов'язаних з об'єктами критичної інфраструктури, на жаль. В них все одно випадає перевернута карта ресурсу. В недостатня кількість ресурсу людського, недостатня кількість ресурсу, Павлоград не візьмуть. Недостатня кількість ресурсу людського, недостатня кількість ресурсу озброєння. В форматі того, що звідки пішли і йдуть ці маніпуляції орешником, чому вони використовуються. Це та палиця, котру необхідно показати, тому що в тебе немає більше важелів впливу, і ти намагаєшся використовувати. У росіян цікава конструкція виходить. В нас настільки все добре, все настільки чудово йде за планом, що ми дійшли до тої частини плану, коли присутні сєвєрнокорейці в ньому. Чому це відбувається? Тому що недостатня кількість ресурсу, немає того важелю впливу. І, якщо я не помиляюсь, Білоусов вже прямо сказав, що позиція «ми ще не починали», котра 3 роки йшла, ми ще не починали, ми ще не починали, зараз вже вони стверджують, що вони воюють там наповну і використовують всі можливі важелі впливу, але так, відбувається за якимись напрямками просування, але не в тому вигляді, як вони бажають. І ситуація стосовно там Павлограда, Дніпра, Запоріжжя, в перспективі все одно воно випадає в перевернутому для Росії векторі, тобто не вийде в них отримати бажане, як би вони не хотіли. То зараз до кінця року ця карта страшного суду, вона каже, що умовно безпечні місця – це така дуже хлипка конструкція. Виходячи з розкладу, так, Запоріжжя, воно зараз знаходиться в такій піковій деструктивній фазі.
Такий ж стан ми спостерігали свого часу на Харківському напрямку, такий ж самий стан ми спостерігали по Сумському напрямку. Воно випадає в форматі саме тайм-ауту, тобто ситуацію, із котрою ти можеш вийти, із котрою ти вийдеш, але вийдеш з часом. Я думаю, що така динаміка, вона до кінця року буде, на жаль, залишатися. Так само, як і раніше, в нас випадає на 25-й рік перевернутий туз пентаклів, причому, знову ж таки, по карті страшного суду, тобто процеси, пов'язані з глобальними фінансовими ситуаціями деструктивного характеру, котрі будуть торкатися не тільки Україну, але й інших гравців на мапі світу. Тобто ми кажемо, що існує дуже велика ймовірність затяжної фінансової глобальної кризи, котра буде стосуватися не тільки України, Росію, Сполучені Штати, але й інші великі країни. І друге, я робив вже цей анонс, і він залишається навіть в цьому розкладі. П'ятірка жезлів, карта вежі, якісь руйнівні моменти ситуації, такі блискавичні, і вони будуть відбуватися, ну, практично на всій земній кулі. У нас дуже велика ймовірність, що наступний рік його можна охарактеризувати, я не знаю, як роком не тільки фінансової кризи, не тільки локальних і глобальних конфліктів, але й все, що стосується терористичних актів, все, що стосується підривної діяльності, направленої на руйнівні процеси і дестабілізаційні процеси, це все буде відбуватися в наступному році. Покровський напрямок, він буде залишатися найбільш напруженим, але, виходячи з розкладу, все одно в нас, я вірю в те, що є можливість стабілізувати ситуацію і не здати цю територію, тому що перше, в нас випадає на Покровський напрямок карта праці. Карта праці – це певні сили, котрі ти будеш докладати для того, щоб вивести ситуацію в позитивну динаміку, для того, щоб поставити ситуацію на паузу або її стабілізувати. Друге, на жаль, поки що випадає карта вежі, руйнівні процеси. Я не бачу, щоб росіяни окупували цю територію на даний момент, але, виходячи з розкладу, вони будуть намагатися її руйнувати, бити, розбивати всіма можливими способами. Я не знаю, він може і поїхати. У нас випадає колесниця, випадає більше карти дурня, якісь маніпуляції. Чесно кажучи, така безпонтова штука, ну інавгурація. Ну що Зеленський вирішить на інавгурацію у Трампа?
Ось, наприклад, відкриття собору Паризької Богоматері, там цікаві моменти відбуватися. А інаугурація, вона, я не думаю, що ті гравці, котрі дійсно важливі для України на даний час, вони будуть присутні на інаугурації і зможуть дійсно вплинути на ситуацію. Бо кажуть, що пан Сіндіп також не буде присутній.
Так, ну.
Знаєте, за розкладом воно випадає, коли я 1 січня ми такі прокинулися і такі, треба сісти на дієту.
<chuckles>
Треба сісти на дієту, і пишемо в Інстаграмі, що ми почали займатися активним способом життя, і невеликі вже досягнення досягнені. Тобто це ми просто запланували, що ось ми зробимо, і з понеділка, чесно, чесно, з понеділка прокинусь і буду, я не знаю, займатися спортом, бігати, пити склянку води і сідати на дієту. Ілюзія. Тут намагання намірів та спроби збудувати ці наміри, видати за певні кроки реальні, котрі принесли вже результативність та позитивну динаміку. І як він сказав, що були вже певні успіхи досягнені, ну, певно, взяв ручку, взяв папірець і написав план. Пункт номер 1 – зробити план, як вийти з війни. Пункт номер 2 – спробувати його якось реалізувати. Поки що плани не дописані. Тобто тут намагання видати процес, знаєте, активний процес, що ми щось робимо важливе і досягли вже певних успіхів.
Та-та-та.
І в протилежність треба ставити одразу меседж Трампа, що в принципі вже є декілька напрацювань того, яким чином можна вийти з ситуації позитивним і домовитися. А зараз йде дуже така гра з великими ставками, і ми бачимо, що в нас Росія намагається маніпулювати Орешником, намагається отримати якусь зворотню реакцію.
Мгм.
А зараз вони наче почали, я взагалі здивований, що крім цих територій вони ще про Одесу нічого не сказали, про Миколаїв, що там плани не закриті.
Мгм.
Але з точки зору, і це зайвий раз нам показує, що Поки що немає планів, точніше, немає тих пропозицій, котрі б зацікавили Росію. А з іншого боку, в нас двійка кубків, карта Союзу, карта домовленості, вона випадає в перевернутому стані. Тобто нам немає що запропонувати, і ми не хочемо нічого запропонувати таке, щоб зацікавило Росію. А з іншого боку, вони не дуже, знаєте, в розкладі воно відіграється, знаєте, питання домовленості – це як
А що там за карта, бо воно відсвічує?
коли вовк та собака намагаються під різними кутами подивитися на місяць, і вони до один одного не порозуміють, вони до одного будуть ставитися по-різному і мати різну позицію до ситуації. У кожного буде своя правда. І виходячи з розкладу, у нас карта миру випадає в перевернутому стані. Тобто сказати, що все буде спокійно, це така ілюзія, котру треба не вибудовувати даремно, щоб потім не розчаровуватися. Виключний момент, на котрий необхідно розраховувати в наступному році, це все ж таки руйнівні процеси всередині країни нашого ворога, всередині режиму Кремля. Причому тут питання в тому, що якщо дивитися в перспективі, у нас будуть зроблені кроки, котрі будуть направлені на руйнівні процеси саме в верхушки політичного естеблішменту Кремля. І більше того, нам буде йти на користь те, що будуть якісь втрати матеріального характеру, тобто кризові ситуації, ресурсні ситуації на Росії. Нам буде йти на користь, що буде розпочато якийсь новий напрямок бойових дій, не пов'язаний з Україною на 25-й рік. Це стосується безпосередньо там нових якихось стратегій російського світу в захисті російськомовного населення інших країн, що в свою чергу знову ж таки піде нам на користь. І я все ж таки думаю, що в західних партнерах буде ситуація, коли ці рожеві окуляри, через котрі вони дивляться на призму переговорних процесів, вони будуть зняті, і вони все одно будуть підтримувати Україну і надалі. Просто зараз питання в чому, що навіть європейський простір, він буде дуже знаходитися в такому колапсі, бо Росія буде робити все завгодне для того, щоб розхитати ситуацію в Європі в тому числі, і тих, хто намагається підтримати Україну або лояльно ставитиметься до України, він буде ризикувати тим, що в його країні, я кажу про лідерів, в його країні почнуться якісь, я не знаю, забастовки, перевибори, якісь, я не знаю, імпічменти і тому подібне, тобто, котрі будуть стимулюватися ззовні, з Росії, я так розумію. Мені не випадає окупація, але мені випадає момент переміщення людей. Тобто може бути евакуація, може бути процес, пов'язаний з тим, що будуть загрози пов'язані з руйнаційними процесами, причому в форматі карти повішеного підвішений стан та невизначеності, тобто стан, коли ситуація може не змінюватися декілька тижнів і просто ми будемо знаходитися в постійному такому очікуванні, що все піде не за планом. Виходячи з розкладу, в нас випадає момент перезапуску, як знаєте, новий початок і все ж таки відстоювання цієї території. Але питання в тому, що можуть бути як і за Покровським напрямком, можуть бути руйнівні процеси, і якщо влада пропонує вам все ж таки евакуаційні якісь заходи, треба до них дослухатися, тому що, виходячи з розкладу, у нас випадають загрози і ситуація руйнівного характеру без окупації. Там була дуже велика кількість кулуарних розмов. Ситуації. Я не буду розганяти тему, що це була чорна меса, про котру там пишуть в інтернеті, що сатаністи зібралися, відкрили собор Паризької Богоматері. Але з точки зору ситуації кулуарних в форматі за зачиненими дверями, короткі такі, наче смолтоки, але дуже конструктивні в форматі будування планів і таємних домовленостей, котрі підуть нам в свою чергу на користь. Зараз велика кількість коментарів під різними відео, в запитах, чи буде пауза, чи буде якийсь тайм-аут, чи буде якась домовленість, котра відтермінує цю ситуацію, пов'язану з війною. Не виходить в мене знайти такі комбінації. Більше того, якщо б дивитися на 25-й рік, навпаки, ці ситуації, котрі досить довгий час стояли на паузі, вони будуть підійматися і активним чином вирішуватися. Північна, Південна Корея стояли на паузі, будуть вирішуватися питання. Абхазія стояла на паузі, будуть вирішуватися. Грузія стояла на паузі, буде вирішуватися. Сирія вже почала вирішуватися ситуація.
Мгм.
І там рвуть з усіх сторін. І Туреччина пригадала, що там є Причому по Туреччині цікаво, тому що я думав, що будуть якісь розбірки з Кіпром, але, бачите, вони пішли в іншому напрямку. І вже Ізраїль прокинувся, сказав, що треба там, наші території також є зацікавлені інтереси. І 25-й рік він буде характерним тим, що прокинуться як старі вулкани, такі геополітичні вулкани минулого, котрі стояли на паузі. І нових пауз в розкладі не випадає. Тобто виключно буде підіймання старих таких дрожжей, і за рахунок цього будуть вирішуватися ситуації в наступному році. У Росії також є незакриті питання. Це стосується не тільки України, а й інших напрямків. Там є Японія, є Китай, є ще ряд напрямків, котрі можуть знову ж таки підійматися і з новою силою. У нас випадає рицарь мечів, тобто ми можемо піти в супротив позиції Сполучених Штатів. Друге, в нас всі кажуть, наприклад, про те, що зроблять все можливе для того, щоб були перемовини між Росією та Україною в форматі виходу, паузи, якогось трансформації війни. А в нас випадають моменти, що паузи цієї не буде. Більше того, існує велика ймовірність, що на фоні інших локальних конфліктів, на фоні інших військових якихось дій, бойових дій в інших напрямках з участю інших країн, увага і ситуація навколо України та Росії, вона може стати на друге місце, на третє місце. Тобто війна не закінчиться, а вона буде трансформована в іншу стадію. Наступний рік він йде по двійкам. Двійка, двійка, двійка. Тобто двійка – це в контексті того, що, знаєте, як в Сполучених Штатах є дві партії основні, і є постійна така качеля, протидія однієї проти іншої. Причому такий процес, як з партіями в Сполучених Штатах, він буде відбуватися в Україні, на Росії, на європейському просторі. Буде переділ сфер впливу і між людьми з груп людей з дуже різними позиціями. Тобто, з одного будуть дуже консервативний підхід до вирішення ситуації, з іншого боку будуть дуже ліберальні, дуже, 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 дуже такі миролюбиві і позитивно налаштовані.
І весь рік він пройде в такій розкачці з крайності в крайність. Тобто, з одного боку, злодія будуть пропонувати помилувати і перевиховати, і відпустити його, а з іншого боку будуть пропонувати виключно стратити і відрубати сокирою голову. Золотої середини в наступному році її просто в розкладах не випадає, її не буде. Тобто там ув'язнити, заточити – ні. Або відпустити, або вбити, порізати і забити камінням. Як би мені не хотілося би витягти якісь гарні карти на Одесу, в мене випадає карта зірки, і в прямому положенні випадає п'ятірка пентаклів. Тобто будуть намагатися все ж таки вкрасти в одеситів також Різдво, будуть намагатися принести якийсь вплив і руйнівні процеси, і вивести в нас в стан такого нічного кошмару. Причому я б зробив би акцент цей тиждень, я думаю, середина тижня вихідні, і наступний тиждень я б робив би акцент все ж таки різдвяний тиждень, можна сказати, з понеділка. Там випадає момент розчарування. Я думаю, що після інаугурації ситуація, він вже намагається давати певну задню, що наратив за 24 години, за 48, за тиждень і за місяць змінився на тим, що я усвідомив, що цього часу може бути занадто мало і дуже важке питання. Після інаугурації, виходячи з розкладу, його плани вони повинні бути помножені на ноль, і він буде займатися взагалі своїми проблемами, ситуаціями, знову ж таки, основою яких є пентаклі, грошові питання. Випадає карта колесо фортуни, тобто обхідні шляхи або ситуації, котрі можна буде вивести в позитивну динаміку, тобто поки без загроз можемо видихати.